Всім привіт! Це Василь, це його Chevrolet Bolt.
Вітаю.
Вась, розкажи нашу історію, як ми познайомились і як ти купив машину, не бачачи нас, передавши гроші, перевівши. Як це взагалі було? Я вже погано пам'ятаю, якщо чесно.
Ну, ти знаєш, друже,
19-й рік, да, чи 20-й це був?
ні, це був 21-й.
21-й. 20.
Це за рік до війни, да.
Да.
Ну що, дуже цікаво познайомилися. Мені сказали, що таке Захар, що він займається електромобілями. І я дізнався, що він займається Теслами. Я спитав, що ти мені скажеш? Ну, Захар каже, приходь до мене, покатайся на Теслі. Ну, я прийшов, покатався
А, ну мене не було в салоні.
на Теслі. Ні, тебе не було, там, да, там менеджери провели, дали нам ту Теслочку, сіли ми поїхали.
Менеджери тебе Ага. Тебе сподобався тобі Хамелеон чи ні? Ні?
Найн, ні, не подобається. Я, ти знаєш, я так подивився, і Тесла, щось, ну, хочеться щось інше. Я зрозумів, що краще моделі S немає. Тройка, гарна машина, чудова, але щось занизька, там, ну, коротше, не пішла вона мені. Моя мрія — це S-очка, а поки хочу для себе та дружини взяти з твого ж, з твоєї рекомендації, ти мені казав, якщо ти, друже, не хочеш Теслу третю, якщо ти не тянеш на Y, якщо ти не тянеш на S, то, друже, візьми болта.
Ну да, я тобі підказав. А на той момент не було нічого. Да. Ну да.
А я взяв болта.
Да. Да. І ми тобі запропонували якраз машину, яка була в дорозі, да?
Ти знаєш, я вже не пригадую, але ти сказав, що так, є машина, скинув фото, чи вона підходить. Коли це фото побачила дружина, вона сказала, ага, хочу, хочу, хочу. І все пішло.
Друзі, щоб ви розуміли, ця машина, вона з Америки так і прийшла. Це якась компанія, розкажи краще, що це плівка хороша, американська, дорога.
Да. У нас тут в Україні фахівці дивилися і сказали, що плівка, ну, просто суперово накладена, тобто, ну, у нас, кажуть, так не роблять. Ну, я вірю. Машинка така зі Штатів, це була компанія, яка займалася продажем чаїв. Чаї були з Африки. І ззаді у салоні там було спеціально обладнане місце, таке грузове місце, тобто ця машина була напівгрузова, щось таке, напіввантажна.
Ага. Да, там задніх сідушок не було.
Не було.
Точно, точно. У нас така зараз Еска їде, до речі, з Америки.
Еска?
Да, теж Еска без задніх сідушок, а обладнана, поняв, під грузовий.
Еска?
Я її купив на аукціоні і таки потім побачив, що вона без сідушок задніх.
Що вона грузова? Еска.
Да. Саме головне питання, як ти якби згодився передати кошти, не бачачи там, не знаючи мене. А, ну ти вже був в автосалоні, вже пройшов тест-драйв, да.
Друже, ні, мене тебе рекомендували як людину, яка, та, спільні друзі, яка займається йогою, яка займається практиками.
Ну да, спільні друзі.
А я знаю, що якщо людина знаходиться на шляху саморозвитку, то такій людині
Ну, на жаль, не всі такі. <laughs> У мене були люди, хто на шляху саморозвитку теж, знаєш.
можна вірити. Можна вірити, і все нормально. Я
Ну просто ти 20 тисяч заплатив, чи там більше навіть на той час, я не пам'ятаю.
20 тисяч, да.
20 тисяч.
20 з половиною.
Заплатив і, типа, просто. Я не пам'ятаю, ми навіть договір підписували чи ні. Навірно, не підписували.
Ні.
Не підписували навіть договір.
Ні, я сразу кошти перекинув, на рахунок ти скинув. Там компанія була і все.
Да. Отак от людина купила машину. А розкажи, будь ласка, скільки ти на ній вже проїхав кілометрів і як тобі взагалі машина?
Скільки проїхав? А ти знаєш, да, вже 20, ну, під 20 тисяч, 15-20 тисяч, ну 40, да, 20 тисяч кілометрів.
Ну, це за 2 роки, да, виходить вона в тебе? Кілометрів? Щось так мало.
Ну так я в Германію ж їхав. Ми ж з початку війни я вивозив свою родину, я вивозив на ній, це американка, я їхав, а проїхав десь приблизно тисячі 3 кілометрів, коли ми виїжджали.
Ну, ти, я так розумію, по Києву небагато їздив і по Україні небагато їздив до цього. Ну, перший рік.
Ні, постійно, постійно, постійно катався, катався, катався.
А чого так мало 20 тисяч за 2 роки?
А потім, коли вже я був в Німеччині, там великих відстаней немає. Там туди, туди, туди проїхатись, то там, да, нічого такого.
А, по місцю, типу, я понял. А скільки в неї зараз пробіга всього?
60.
60 тисяч.
Да. Так вона ж новесенька, новенька.
А, так це нова машина. Бо більшість Chevrolet Bolt, які в Україні, у них там за 100 тисяч пробіги.
Ні, вона те що, вона суперовська машина. Вона бігає, я взагалі задоволений.
А скільки зараз проїжджає на одному заряді? От літом без кондиціонера, так сказати.
Да я можу 500 кілометрів проїхати.
Да? Ну це в такому економному.
Ну, в такому 70 кілометрів десь.
Да. Ну, тобто реально 400 це спокійно вона виїжджає.
Да, от, ну, у мене бак обмежений 90%, я собі обмеження зробив. І вона 400 проїде.
Я понял.
Даже може 450.
А ти в Німеччину так довго їхав, тому що ти не знав, що є ці перехідники для бистрих зарядок, да?
Так, я не знав цього, і ми заряджалися там завдяки волонтерам, завдяки там добрим людям.
То від обичної розетки, то від 7 кВт.
Від звичайної або від трифази, да. Я скажу більше, <laughs> я коли повертався зараз, адаптеру немає. Як їхати, у мене друг в Братиславі, там є певні волонтерські справи. Заїхав в Братиславу до мого товариша, там вирішили питання, потім повертатися, дивлюсь, Карпати польські, там <laughs> єдина трифазна <laughs> розетка. Я туди, приїжджаю в готель, пан мені каже, нема. Так що робити?
В готелі, да?
Та, нема. Треба шукати. А там маленькі трифазки, не підходить. Ну, зазвичай польський треба перехідник. Ну, там польська розетка, звичайна, вона з заземленням стерчить.
Ага.
Штекер не підходить.
Ага.
Субота, все зачинено, нічого не працює, адаптерів нема де купити. Поїхали десь там в гори в Карпати, трьохфазка є. Струм не тяне, вольтаж 260 вольт не дає заряджати. Що робити? Шукаємо поліцію, шукаємо пожарку, там <laughs> поляки своїх на уші підняли.
А у тебе 380.
У мене звичайна розетка без польського адаптера і трьохфазка велика, не маленька.
Під 380, да, я понял. Ну да, від звичайної розетки теж заряджатися довго. Дуже.
Потім завдяки знайшли базу, яка не базу, а лавка, яка займається туристичною спорядженням, лижами, там, сноубордами.
Ага.
І у мужика була три фази.
Він тебе виручить.
День в Карпатах.
Ну це, звісно, я тобі скажу, цей, приключення ще то, їздити з повільною зарядкою, це жорстко.
Да. Ні, я задоволений. Машина, вона лялечка, ну це гарнюня. Ну, у мене до цього був лівчик. Лівчик так, трошки комфортніше, але ж distance ніякий.
Ну да.
Це машина.
А ти маєш на увазі по підвісці, да, ліфт м'якший?
Ліфт м'якший, і салон у мене був максимальний.
А, на Bose.
Да. Тут єдиний нюанс — це що нема підігріву і руля.
Руля.
Ну, це сидінь немає.
А сидіння тут є?
Підігріву сидінь немає, немає, немає.
Підігріву теж нема? Може, він є на екрані там чи? Ні, нема.
Ні, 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 ні.
Ти вже все вивчив теж про Bolt, ну да.
Але ж для мене це, ну, <laughs> це зовсім не проблема. Не в цьому щастя. Машина сама по собі, а у мене вже це четверта машина, ще на багатьох їздив. Суперова. Я, ти знаєш, машинка, ну, просто-просто бомба.
А розкажи якісь, може, не знаю, прикольні історії про цю машину, якісь, які були у тебе якби, на шляху експлуатації.
Прикольна історія. Ну, всі прикольні історії майже з зарядкою. Це штекери. Це американський порт. І, відповідно, <laughs> вони ж мудрі люди зробили свій Type 1, і який бере максимум 7 кВт. І це, ну, можна сказати, така особливість американських машин і американського типу 1.
Ну да.
Бо тип 2 бере 22 кВт, європейський.
Ну, деякі машини. Да.
Так, це 7. Тобто є певні нюанси, але себе я в гаражі влаштував одну фазу, хотів влаштувати три фази, щоб було максимум. Ну, 7 кВт вона тягнула.
Ага.
7 кВт на одній фазі вона тягне, оце особливість, і майже всі історії, які з нею траплялися, це зарядка. Адаптер в Польщі. Люди, які нас прийняли, сказали: "Ось вам гроші, купіть адаптер". Я пішов в магазин, купив адаптер, перехідник Type 1, Type 2.
Плугшари, де найближча зарядка. Під'їжджаю, а там папа, папа і папа, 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 папа.
Не коннектить.
Я на іншу, папа, папа, на іншу, папа, папа, на іншу, папа. Що робити? Я в магазин кажу, все, забирайте ваш нахрен цей перехідник, він мені не потрібен. Все, їдемо в Берлін. В Берліні дивлюся, там повинна бути мама або ж Type 1. Приїжджаємо в Берлін, Type 1 немає, <laughs> мами немає.
А до речі, можеш показати, який у тебе зараз перехідник?
Так, дивись. Оце вже куплений в Німеччині.
Ага, китайський.
Ну так, да. <laughs> Що, крім Китаю, хтось щось робить?
Куплений в Німеччині китайський провод.
Да.
Такий самий, як ми самі. Ми їх теж збираємо.
Да.
Тільки ми використовуємо українські руки і український кабель, а пістолети теж з Китаю беремо.
А це все рідне китайське.
Ну да, з тип 2 на. Це ти в Німеччині купляв? EV+. Ми, до речі, теж замовили, у нас уже пістолети будуть з брендуванням, тільки чорні будуть.
Угу.
Ну і зарядка, да? Зараз ще окажеться, що у тебе не елмобовська зарядка.
В общем, рекомендую Екофактор.
Та ні, що вирізати? О, оце от реально справді потрібно. Це німецький?
Да.
Офіє. Друзі, перший раз бачу такої якості кабель.
А, чуєте, обов'язково. Ну, я не знаю, як це стосується там, крім болтів інших, я думаю, кожного електрокару стосується. Брати, щоб жила була 3,5. Ой, 2,5.
2,5 мінімум.
Жила 2,5.
Да, 2,5.
Щоб жила була 2,5. Він не гріється. Він.
Іначе плавитись буде.
Да, краще б.
Перший раз бачу кабель, щоб був настільки хорошої якості, що він такий м'який. От, потрогай. Реально, блін, кабель дуже м'який.
Ще рекомендація 15.
Це скільки тут метрів? 20? 15. У мене 30. Для подорожей у мене 30.
Да, це, ну, це такий мінімум.
Ну і 7 кВт зарядка, зрозуміло.
Чому я кажу, тут вона, я рекомендую. По-перше,
Ну, ми таке саме робимо, тільки в два рази дешевше.
да, є перехідник.
Да. Да, я розумію.
Це раз. От завдяки в цьому я заряджався,
Тільки у нас екранчик покруче.
і тут можна змінювати вольтаж.
Да.
То так
Ну, струм. Тоді у нас ще не було такого, тому я тобі не запропонував. <laughs> Зараз вже понятно. Екофактор, вони молодці, вони нормальні роблять зарядки.
на цьому вижив. Я ще наколхозив собі землю.
Да.
Це такі з нержавійки.
Це там в Німеччині?
Ні-ні-ні, в Україні.
У себе? А.
В Україні. Ну, в Німеччині там все з заземленням. А тут в Україні наколхозив собі цей стержень з нержавійки.
Ну, розетку і працював.
І працює, да.
І працював.
І працює. Ну, взагалі, ми не рекомендуємо таке робити, тільки якщо ви десь приїхали і вам треба екстрено зарядитися і нема заземлення, це можна зробити.
Ні, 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 не робити. <laughs> Нельзя. Там це, да,
А по-хорошому зробіть нормальне заземлення, так як воно має бути.
це я робив виключно, коли була війна, там не всі зарядки працювали, а в селах немає.
Да. А наша зарядка, до речі, Екофактор же вроді теж без заземлення може працювати, чи ні?
Тому може.
А, я поняв. Ти його так для безпеки робив, да, заземлення?
Може. Ні. Заземлення я зробив для ліфчика.
А, для ліфчика. У тебе друга зарядка була.
Коли в мене була оригінальна зарядка ліфа.
Все, я поняв. Поняв. А він чорний сам по собі. Я тільки зараз зрозумів, що машина чорного кольору.
Да.
У неї чорний кузов.
А в мене там, коли я купив, там дуже було <laughs> велике питання, як взагалі її зареєструвати. Бо це Одеса, тобто вони все зроблять за гроші. І вони кажуть: "А як я тобі зроблю, тебе ж там колір <laughs> непонятно який".
Ага. До речі, який колір у неї по техпаспорту?
Грау.
Грау? Це як? Грей.
Грей, <laughs> да.
А чого він грей, якщо він black, блін?
Грей.
Тобі прописали грей? Що вони курять?
Грей.
Чи це грей?
Грей. Графіт, графіт, грей.
А, це графіт, графіт, я поняв все.
Де він тут написаний?
Так, а що вона у нас? Другий місяць 19-го року, так це свіжачок.
Так, я тобі прошу.
Друзі, зверніть увагу, що прикольно зробили америкоси. Сертифіковано і Fossil Fuel Free Fleet. Що це означає? Що якби парк автомобілів вільний від бензину, вільний від палива. Це от реально круто. Компанія, яка ну, закупила ці машини, вони, звісно, респект їм. А де, до речі, їхній бренд? Ти був спереді, да? Ти його зняв чи ні?
Ні, нічого не знімав. Ну як це бренд?
А назва?
Ну це нічого не було.
А, не було навіть назви, да?
Нічого не було, тільки оцей, типу, герб, щось таке.
Я понял. А оце ти чого не зняв? Це ж этот.
Ну зачем? Це як добра згадка, що з Америки, з контейнера.
А, да.
І воно, до речі, воно не воно пасує до машини. Воно не виділяється, воно пасує.
Да, я понял.
Я ж кажу, дружині, вона бачить цю машинку, це мі-мі-мі.
З того, що ти чув про Chevrolet Bolt, ти вже там на якихось форумах сидів, в групах власників Chevrolet Bolt і так далі. Наскільки це проблемна машина чи навпаки, якби хороша машина? Що ти знаєш?
Ну, що я знаю, що, по-перше, Chevrolet – це компанія з таким огроменним стажем з машинобудування, що сама по собі машина вилизана.
Ага.
Тобто проблем Ну, як звичайна машина, там по ходовці щось треба перехідники міняти.
Ага.
Якщо машина обслуговується, проблем майже немає. Там, звісно, є болячки з сайлентблоками, от то, що я зараз буду міняти. Ну, це звичайна машина і звичайні болячки. Знаю, що машина вкрай надійна. Казали про неї, що там якісь спалахи, там десь воно щось згоріло, але є обмеження на максимальний заряд батареї. У мене стоїть 90%.
І ти більше 90 рідко заряджаєш.
90% це 55 кВт, це...
Більш ніж треба, я розумію, да.
Да. Ну, рекомендують прошивку зробити 80%. То таке, то на бажання.
Ага, зрозуміло.
Воно взагалі, да. Машинка суперова.
Окей. Що б ти порекомендував людям, які нас дивляться і сумніваються, купляти їм взагалі електромобіль чи не купляти? Враховуючи, що ти в Німеччину на ній з'їздив і назад, не маючи перехідника для бистрих зарядок.
Ні, ну я вбачаю сенс, як то сказати, наше суспільство рухається, рухається вперед. І електромобіль – це така певна веха, певна епоха. Як на мене, то майбутнє, звісно, це водород. Кисень, як воно це українською?
Да.
Кисень, водень, відень.
Ну, неважно.
<laughs> Коротше, будущее за водородом, да. А електричка – це 100%, там 150, там скільки там, 146% це для наших прекрасних половинок, для жінок, коли щось треба по місту, там, діти, кудись поїхати. Тобто для жінки це, ну, машина на все 100. Це машина по місту. Їздити по місту. По Європі, звісно, да, там весь сервіс облаштований.
Ну, треба, щоб була швидка зарядка просто, і все.
Ця машина, вона все ж таки більш міська. Тому що, наприклад, Німеччина, автобан без обмежень, хочеться втопити.
Ну да.
І тут треба, щоб щось...
Економити заряд треба, приходиться, да.
Тут на цьому не поїздиш. Тобто це міська.
Ні, ну це Bolt, да, Bolt він більш міський. Просто є ж електромобілі, які можуть брати і 200 кВт зарядку, розумієш? Ну, от та сама трійка. Там та трійка, та трійка.
Друже, я їду по автобану 90 км на годину.
Всі трійки. Ну да, я розумію.
<laughs> Да. Ні, ця машина, да, Tesla, я думаю, здається, вона більш для подорожів, для цього налаштована.
Добре.
Bolt – це міська машинка. Ну, на мою думку.
Ну, місто, область, десь по Україні, якщо там недалеко, 300 кілометрів.
Ну, да, місто. Ні, ну що, я в Одесу катав, в Одесу, в Карпати. Ну, взагалі поїхати можна.
Дискомфорт, понятно, що.
Так, але ж велика там подорож, там тисячі кілометрів.
Треба мати перехідник просто, і все. Ну, 50 кВт заряджає через перехідник.
Або так, або так.
Болт бере. Друзі, якщо ви якби сумніваєтесь, купувати електромобіль чи ні, у нас ви можете їх взяти в оренду.
Вася, дякуємо тобі дуже за відгук. Дякуємо тобі за баню.
<laughs> Захар, дякую тобі.
Вася, до речі, займається банями. Будемо надіятися, що після війни він все-таки повернеться в Україну і буде тут проводити бані для зцілення людей і оздоровлення нації.
Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже, дай Боже. Так, реабілітація, так.
Дякуємо тобі, що довірився якби нам, там, моїй компанії, і придбав у нас машинку. І раді, що вона в тебе як відслужила і служить.
Дякую.
І якщо ви хочете щось по електромобілям, вам от туди звертатися. Дякуємо, що дивилися. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео. Па-па!
Bye.
This is the future. Evolution. This is the future.